Доброго здоров'ячка. Зараз я покажу вам титани. Які бувають титани. Дивіться. Оце титани такі різні. Бачите? У них іскра така. Блін, зараз. Сука, що ж воно? Отак. А ну гляньте. Оце титан. Це просто тут 79. Ну, коротше, височка, круглячок лежить нікелевий. Це він просто так лежить тут у мене. І оце титан. Ви знали, що такі титани лома коштують скільки там? 100 з чим-то гривень? 100, 110, щось таке. А ось такий титан коштує від 800 гривень кілограм. Обратите внимание, так сказать, і не путайте. Бачите, який красивий. Це чистий титан. Бачите, який красивий. Так, ціна такого 800 гривень. Ціна такого 100 плюс. О. Ну, а це така штучка, тут 60 нікелів, ми її купили по 220 гривень за кілограм. З неї ще щось можна виточити. Якусь піпку з неї можна виточити. Бачите? Так що так. Дорогий титан, звичайний титан. Це марка, там різні марки є, плавільні. От ВТ-1.0. Це таку штучку, бачите? Відрізочок знайшов, може, ще комусь засунемо. Може, кому надо такі пластини. Ми ж не тільки купляємо, але й продаємо різні метали.